Відео для тих, хто шукає собі якісний та недорогий автомобільний компресор. В Україну заїхав новий бренд під назвою Huragan. Він має 5 моделей, і вони не полінувалися перекласти все на українську мову і дати гарантію 24 місяця на свою продукцію. В асортименті маємо 4 однопоршневих компресора на 170 Вт, які під'єднуються до автомобіля за допомогою прикурювача, і один компресор на 360 Вт, який під'єднується напряму до акумулятора. Запаковані компресори дуже нарядно і якісно, не соромно придбати його на подарунок. Всі компресори мають сумочку, ну якщо сюди зазирнути, то буде інструкція на українській мові. Також усі компресори мають у комплекті різні перехідники, ну і запобіжник поклали на всякий випадок. Ясне діло, в цьому відео я покажу вам, як який компресор качає, скільки для цього часу потрібно, яка в нього реальна, чесна потужність, але спочатку треба подивитися, чим вони різняться ззовні та всередині. І так, найпростіший, найдешевший компресор називається H1, виглядає ось так. Ясне діло, є в нього манометр. Тут пластикова накладочка, зроблена для того, щоб ви не опікали пальці, хто не в курсі, при роботі ось ця частина непогано так собі гріється, під'єднується в 12 вольт. Це ясне діло, кнопочка вкил-викил ось тут. Шланг має 1 метр, дротик 3 метри. По великому рахунку усі компресори мають 3-метровий дротик і 1-метровий шланг. Наступний компресор, моделька H2, вже має більші розміри, більшу потужність 170 проти 150 Вт і має більшу продуктивність 37 проти 35 літрів. Виглядає ось так. Тут також пластикова накладочка, тут манометр уже трошки більше, ніж у молодшої модельки. Ну і ми переходимо до моделі H3. Власне, H3 і H4 далеко по потужності від H2 не уйшли, 170 Вт, продуктивність така сама, але що я тут бачу, він має по типу більший поршень. Тут він великий, а тут він менше, і причому менше суттєво. Ось так це виглядає зверху. H1 і H2 мають поршні поменше, пластикові накладочки присутні, H3 вже пластикової накладочки нема. Тепер черга модельки H4, і тут дуже цікава опція. Бачите, ось цю штуку можна крутити туди-сюди, виставляти необхідний тиск, і коли компресор досягне тиску, він автоматично виключиться. Є ще одна відмінність між H3 і H4 – це манометр. Тут він голий, а тут у нас є гумове кільце. Поршні, на мій погляд, однакові. І якщо ці 4 компресора однозначно для легкового автомобіля, то цей дядько підходить до вантажного, тому що він має більшу потужність 360 Вт, більшу продуктивність 85 літрів на хвилину. У нього два поршня, ясне діло, підключається він уже до клем акумулятора, тому що жодна автомобільна розетка не витримає таку потужність, і він має ось такий довгий-довгий шланг для того, щоб можна було дотягуватись до задніх колес. Цей компресор має манометр прямо на шлангу. З іншого боку є кнопочка для того, щоб стравлювати зайвий тиск. Далі тут є така комірочка, в якій сховалися запобіжник, різні перехідники, але, на мій погляд, рішення так собі, тому що від вібрації ця штука буде завжди відкриватися. І так, для початку розберемось з малюками. І ось що я можу сказати, що поршні тут абсолютно однакові. Колодязі однакові по діаметру, по висоті. Поршні також я тут міряв, глибина в нижньому положенні однакова, приблизно 2 см до верху колодязя. Ось я беру колодязь від H4, тепер від H1. Ну і дивіться, яка різниця. H1, ну буквально на пару міліметрів менше. Так, діаметри у них абсолютно однакові. Поставив поршні у верхнє положення, ну і видно, що різниці тут також нема. Хід поршня однаковий у всіх компресорах. Тут у нас що? Тут у нас гумова мембранка. Гумова мембранка абсолютно на всіх компресорах. Тобто вони абсолютно ідентичні по поршням. З цього боку порядок повний, як бачите, корпус металевий, шатун металевий, встановлено на підшипнику. Ну і власне так зроблено на всіх компресорах. Потроху лізу до двигунів, хочу показати вам, як реалізована ось ця штука на модельці H4. Дуже цікаво, бачите, два тонесеньких дротика йдуть сюди на платку. Ну а далі вже потужна релюха на 20 А або вмикає, або вимикає компресор, в залежності від того, що ви тут виставите. По якості бачите самі, дроти товсті, там де треба є ізоляція, нічого ніде не коротне, це точно. В моделі H1 вже ніякої електроніки нема, стоїть просто кнопочка вкил-викил, от і все. Всередині двигуни виглядають так, це H1, це H4, H3, H2 розбирати не буду, там двигун буде точно такий самий. Хтось може сказати, що дуже мало тут намотано проволоки. Я вам показую зараз з подібного компресора двигун. Виглядає він точно таким самим чином, але вам не видно буде на відео. Я вам скажу, що тут дротики тонші, тут дротики товстіші. Далі тут дротики товстіші, ніж тут. Ну і по двигунам видно, тут якір має більший діаметр, тут менший, магніти тут також менший діаметр, тут більший. І так, з малюками все зрозуміло. Тепер переходимо до дорослого дядька. Так, дивимось сюди. Це пластик, це пластик, це пластик, це пластик. І знову ж таки пластик для того, щоб ви не обпікали собі руки. Підрозібрав великого, і що я можу сказати? Поршні тут точно такі самі, як і у малих, тільки їх тут дві штуки. Дивіться сюди. Тут у нас приблизно 3,5 см, тут у нас приблизно так само 3,5 см. Якщо говоримо про глибину, це в нижньому положенні десь приблизно сантиметра півтора, і тут в нижньому положенні сантиметра півтора. Тож можна сміливо взяти колодязь з малого, колодязь з великого, ось так приставити. Ну і бачите, да?
Ну, різниця, по суті, в пару міліметрів. Так у нас діаметри абсолютно однакові. Трошки підрозібрав далі, і що бачимо, все алюмінієве, шатун алюмінієвий стоїть на підшипнику з цього боку. Історія та сама, поїхали далі. Так виглядає двигун з моделі H5, він однозначно більше. Це двигун з моделі H1, прикладаємо і діаметр, і довжина у H5 більше. Видно, що потужність тут буде більше, але не знаю, чи буде там заявлених 360 Вт. Все перевіримо. Розібралися з внутрішнім світом, зараз будемо дивитись, як вони качають. Чорний прораб на місці. Колесо 195-60, радіус 15. Спускаємо. Двигун завів, напруга бортової мережі 14,5 вольт. Усе під'єднав, качати буду до двушки. Тут вам, будь ласка, показувати буде струм. Погнали. Раз. Раз. Достатньо тихий компресор, майже не шумить. Як бачите, струм вже більше 10 амперів. І так, стоп. Струм бачили 11 ампер, 3 хвилини. І так, компресор H1 видав нам 160 Вт, це більше, ніж заявлено, і накачав колесо за 3 хвилини. Тепер подивимось, чи зможе він качнути 7 атмосфер. Вмикаємо компресор, закриваємо дірку. 7 атмосфер, навіть 8, качає без питань. Компресор H4 відразу виставив релюху на двушечку. Дивимось струм, дивимось час. Запуск. Хоп! 2 хвилини 40 секунд. Максимальний струм я фіксував 10 ампер. Все чітко спрацювало. Дуже дивна історія, потужність менше, а качає швидше. Подивимось, чи він зможе накачати 7 атмосфер. Не питання. Тепер великий компресор H5 і умови ті самі. Оп! Ще трохи. Оп! Двушечка є, 1 хвилина і 20 секунд. Не наміряв я на ньому заявлених 360 Вт. Вийшло в мене 275, але качає він рівно у 2 рази швидше, ніж інші компресори. Зараз подивимось, який максимальний тиск він дасть. Обіцяють нам скільки? 10 атмосфер. Вмикаємо. 10 атмосфер качає. Друзі, пишіть свої думки з приводу цих компресорів в коментарях, ну а я вам скажу свою думку. На мій погляд, це компресори ціна якість. А враховуючи той факт, що на сайті Lido.ua за промокодом IVANLIS10 ви отримаєте ще 10% знижки на них, то ціна взагалі буде топчик. Я для вас сьогодні зробив великий кусок роботи, тож думаю, що заслуговую на лайк і підписку. По компресорам на каналі скоро буде ще один новий бренд Mölder. Будемо дивитися так само, що воно і як воно. Також, бачите, є компресор Від компанії Parkside він працює від акумулятора. Також будемо робити його тест. Ну а я вам дякую за перегляд.